Порятунок Венери. Їй було всього десять, коли під обстрілом загинула її мати. Півроку дівчинка пробула в притулку, поки сироту не вдочерила інша сім'я. Нещодавно у Венери виявили тяжке захворювання. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Венера опинилася у лікарняній палаті Інституту нейрохірургії за кілька днів після святкування дня народження. У липні їй виповнилося дванадцять. Батьки влаштували прийомній дочці сюрприз.
День рождения поехали отмечать мы в экстрим-парк. Катались на всех подряд качелях. А потом я плохо стало, голова болела.
Спочатку лікарі вирішили, що дитина отримала тепловий удар, але томограф виявив новоутворення.
Доброкачественная опухоль и киста. То есть киста была довольно большая, ее срочно надо было убирать.
Опухоли стали моложе, имеется в виду, все чаще, все больше детей более раннего возраста поступает к нам.
Венера з Єнакієвого, що на Донеччині. Її рідна мати загинула внаслідок обстрілу тубдиспансера, де проходила курс лікування. Батько дівчинки помер раніше. Так дитина опинилася у соццентрі Маріуполя. Там її знайшла прийомна сім'я з Приазовського.
Спрашивала и нас, и бабушку с дедушкой спрашивала. Вы меня обратно не отдадите? Я говорю, ну как можно обратно отдать ребенка?
Понад рік Венера прожила в новій родині і хвороба себе не виявляла. Лікар-нейрохірург Павло Плавський за допомогою три ді-моделі пацієнта пояснює, чому.
Из-за того, что это медленно растущая опухоль, она структуры мозга, сосуды, те же зрительные нервы адаптируются к ней.
На ліки та витратні матеріали для операції дитини потрібні були десятки тисяч гривень. Сім'я почала пошук грошей. По-справжньому швидка допомога надійшла від гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
В течение суток уже в палату нам доставили полностью все лекарства по этому списку. Я, честно говоря, до последнего не верил, что действительно, <laughs> неужели так у нас можно в Украине, как так вот оказывается такая помощь.
Від початку військового конфлікту на Донбасі Рінат Ахметов допомагає землякам. На різноманітнішу і життєво необхідну допомогу у лікуванні вже отримали шість тисяч вісімсот сорок дві людини. Третина з них – діти.
Я не представляю, если честно, как вообще, если нету помощи, просто не представляю, как вот, как можно это все пережить.
Нейрохірурги видалили кісту. Частину пухлину у відділі мозку, що відповідає за зріст, вирішили не прибирати. Інакше Венері загрожувала б інвалідність. Два тижні тому дівчинка повернулася додому. У лікарні вона нудьгувала за кіньми, яких тримає сім'я. Венера обожнює їздити верхи.
Ну, сейчас мама пока после операции сказала: не, нельзя. <laughs> Да, пока только гладить, такое, покормить сахаром.
Пока только гладить.
Вона мужньо перенесла операцію, каже, тому що поруч була найближча для неї зараз людина – мати.
Ну, просто хватало, чтобы мама со мной была, я хотела к маме.
Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Тетяна Блінова, Олександр Шмирьов. События, канал «Україна».